Всім привіт! Хто на моєму каналі. Ми зараз знаходимося у нашій перепелятні. Як бачите, всі кліточки у нас пусті. Перепелов у нас немає. От, поки що тимчасово ми вирішили з перепелами зав'язати. Поки що перепелів у нас не буде. От, а тут будуть у нас бройлери. Починається наш новий проект. Будемо переробляти нашу перепелятню. Ось. І будемо починати сезон бройлерівства. Тут все повичищаємо. Ось. Все. Будемо розбирати, робити, вбивати. Тут вже вон, я бачу, бачите, вже вон щурі почали хазяйнувати, треба потравити буде. От. Температура у нас мінусова. Ось, водичка позамерзала. Ну нічого. Все утеплим, будемо перероблювати. От. Все будемо заснімати, показувати. Так що кому цікаво, новий наш проєкт, підписуйтеся, слідкуйте. Будемо дивитися, чи є вигода вирощувати зараз на даний момент бройлера. От у нас буде проєкт від яйця до забоя. От, так що 5 років перепелятник нам служив вірою і правдою. Ну, з деякими обставинами будемо переходити на другий рівень. От. Так що, отак от. Зараз покажу ще своїх курочок вам. Що у нас зараз хазяйство.
О, ну, не буду казати, що категорично, що більше перепелів у нас не буде, але поки що на даний момент буде без перепелів. Ось. Поки що все хазяйство, яке у нас є, це от наші курочки, легорни і адлери. Десь приблизно 30 штучків. Тут ще трохи є петушків, які треба повбирати. Несуться справно. Там, де ми утепляли нашого сарайчика, я вам показував. От. І ще в нас така молода одна крольчиха є на хазяйстві. Після 20-х чисел треба, щоб вона окролилась. Ну, петухи наші співають. Ну, наша помічниця не оправляється мишей виловлювати. От ми вже сьогодні забрали 8 яєчок, поки що немає. От, так що отак от. Отакі новини у нас на каналі. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Зараз іду, треба наносити дровишок, бо у нас морози давлять. От, щоб у нас було тепленько. Зараз закриваємо наших курочок, хай сидять у сараї в теплі. Вже ось одна наша дровешня пуста знаходиться. Так от снігу стільки в нас. Ще одна дровешня є. Зараз підемо туди, будемо там набирати дровішки, щоб топити. Так що всім поки. Підписуємося на канал. Кому буде цікаво, наш новий проект про бройлерів. Всім пока.